Всім привіт! Я продовжую грати Forza Horizon 5 в режим Eliminator. Тільки що я записувала сезони. Хто дивився, той знає. Я там на цій тачці була, той відразу це поняв. Я так думаю. Так, не скажу, там прям в мене все прекрасно вийшло. Але, в принципі, я розібралась з усім, тому якщо вам все сподобалось, ми будемо далі продовжувати проходити сезони. Отак от. Я розібралася, як апгрейдить тачки. Це взагалі прикольно. Хоча мені пан це вже показував, але я все забула. Зараз я все згадала, трішки там поганяла, пройшла там, здається, дві чи три задачі, два чи три завдання, два, здається. І третє почала, там одну гонку вже проїхала, лишили ще дві. В принципі, я не буду вам спойлерити, хто захоче, той дивіться. І зараз я вам ще щось розкажу. Розкажу це вишибалі, тому що вишибалу по-любому дивиться більше людей, ніж сезон. Так. Я змінила налаштування запису, і тепер у мене має зберігатися відео, коли вимикається світло. Тобто, можливо, будете бачити якісь вирізки з каток, тому що це, в принципі, проблема тільки для цієї гри. Все інше я можу перепройти, а перепройти вишибалу я не можу. Тому тепер ви будете бачити якісь мої невдалі моменти або прикольні катки, прикольні моменти в інших відео, або, можливо, ви будете бачити просто відео, дивлячись, де буде світло вимикатися, яка там буде катка. Але по-любому хоч якийсь там моментик буде смішненький, по-любому він буде. Я буду його показувати. Так. Я надіюсь, це буде працювати. Блін, я там каталась для того, щоб на горі я майже біля гори. Ось тут десь на горі з'явитись, я хотіла в минулому відео, тому зараз з'явлюсь. Блін, а ще ви замітили, чи це я тільки чи це я до цього не замічала? Тут якась нова фігня. Ой, відео вийшло. Mafia. Останнє відео по мафії виходить. Дивіться, дуже прикольно. Жалко, що гра у мене вона вже закінчилась. А і у вас вже також закінчилась. Так, немає нічого. Реально. Де дроп? Тут же бувають дропи. Блін, мене так голова болить в одному місці. Я коли була повітряна тривога, сиділа в коридорі і стукнулася в тумбочку. Тепер у мене там щось, мабуть, буде. <laughs> Неприємне. Так. Ой, а я в зоні. Нічого собі. Так, нічого. Далі летимо третій, п'ятий. Вже бачу, люди знаходять. І ще не бачу дропів попереду, до речі. Четвертий, ще один п'ятий, другий, п'ятий. Нормально там вони так беруть собі.
А я вгорі. Угу. Вгорі, на горі. Шостий в когось вже. Четвертий. Ну, такий четвертий, що можна і на цьому ганяти. П'ятий, п'ятий, четвертий. Блін, та ну ви що, серйозно? Лишіть щось мені. Оп, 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 оп. Не вийшло так, як я хотіла гарно. Йо-моє. Де ти мене відновиш? Блін, як же ж мені тут злетіти, щоб на те каміння не наткнутись? Ніби нормально проходжу. Так, бачу там людей попереду, а це ж вони тут приїхали переді мною, всі дроби позабирали. Третій хтось бере. Так, мабуть, всі класні вже розібрали. Що там зона не зрозуміло. Наступної хвилі дроп чекати зарано. Зарано? Зарано, здається. Так, там хтось відновлюється. Чи дроп бере. Відновлюється, чувак, що з тобою там? Де ти там застряв? Так, так, летим. Блін, я в надії знайти ще якийсь дроп, але, мабуть, швидше було б зараз з кимось поганятися і дістати собі хоча б другий рівень. Можливо, б мені випала РС-ка, і я, як в минулій катки, знайшла б когось на високому рівні і перемогла його, а не гонку. Так, другий, третій беруть. О, дроп. Добре, не все так погано. Блін, там жорстко щось голова болить, капець. Угу. Що тут? Показуй. Так, третій Порш Макан. Макарон. Добре. Так як всі дропи вже позбирали, то знайти це кайф. О, ти що, хоч зі мною гонку поїхали? Ти хто? Щось чорне там видніється. Він застряв в будинках, так? Я би поїхала з тобою ради четвертого рівня. Це п'ятий.
In 200 meters, turn right. In 100 meters, turn left. In 400 meters, turn right.
Блін, мені не можна його пускати, тому що це габела. Врізайся в дерева, чувак. Блін, він просто швидший за мене, ось і все. Але йому ж може не пощастити. От, наприклад, привіт, трактор! Давно не бачились. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Іди в дупу. Блін, де? А, на цьому боці. Так це я, звичайно, заповільнилась, поки там карту роздивлялась. Так, головне не в дерево, головне не в дерево. А так все прекрасно. Ой, хтось ось боком летить, бідняжка малесенький.
400 meters, turn sharp left.
Так. Тільки він десь вдарився в щось або в когось.
Turn around when it is safe to do so.
Застряв. Застряв. Так, в мене всі шанси є. Перескочити на п'ятий рівень. Головне дерева об'їхати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я не газую. Оп, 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 тут озеро, будь ласка, щоб я не втопилась. П'ятий? Це чудово. Давайте далі. П'ятий. Це, звичайно, таки п'ятий. Нічого. О, блін, уже зона звузилась декілька разів, я все пропустила. А люди? Тут же ж були тільки що люди. Блін, ну туди кудись поїду, там по-любому вони, я їду від краю зон. А, добре, він такий довгий і застряв тут, і я не врізалась. Довгий, такий не найкоротший автомобіль. Так, бачу там дроп на цьому боці, ось попереду бачу ще дроп. Можемо, типу, просто так глянути, що тут є дроп. Ой. Який він? Зелене щось. Гольфик. Так, чувак, дивись, в мене тут не вийшло з'їхати. Ти ж не додумаєшся запропонувати мені гонку? Так, він запропонував мені гонку. Куди їдемо? Треба злетіти з гори все одно. Клас, чувак, ти знаєш, що так не робиться? Просто їдемо прямо. Супер! Я безмежно рада. В нього шостий рівень, Аріель Номад.
Turn around when it is safe to do so.
Нормальний шостий. Що ти мені turnaround, блін? Який turnaround? О, перевернувся. А що сталося? Врізався. Моя ти бубочка. Він пропав зовсім.
In 400 meters, turn right.
А я перша, значить він десь застряв взагалі. Отак от маленьким бідняжкам, які перевернулись взагалі з ног до голови, пропонувати...
In 400 meters, turn right.
Ой, з ног до голови. Просто які, коротше, перевернулись, пропонувати гонку, підставляти їх. Я теж так роблю, я тебе розумію, чувак.
400 meters, turn right.
Але от коли я на цьому місці, то я тебе ніфіга не розумію. Тут по місту, мабуть, треба їхати, як карта каже.
Turn left.
Ой-ой, куди це вона каже? Я навіть не знала, що така дорога є. Ой-ой. Менше дивись! Назад. Блін, шоста передача була. Хотіла подивитися, який там дроп, а він зараз мене не здожене. Якщо я буду так довго панькатись, блін.
400 meters, turn left.
Гольфів сьогодні прям багато. Два. Так, ну, проблем з перемогою було не так багато, але тепер у мене шостий рівень, і в мене є навіть вибір між двома тачками.
Turn left.
Так, зараз оцей дроп чекаю. Є, я переможниця. Що тут? Можливо, тут щось краще. Я візьму Порш. А можливо, треба було брати не Порш. Але окей, це не такий поганий Порш, щоб на нього 17 гравців. Я на шостому. Йо-майо, Аліна. Швидко гонку. Який шостий, блін? Я розумію тепер, чого багато людей в фінальній гонки на шостому рівні. Йо-майо. Десерт ось п'ятий. Ех, хотілося так йому завадити. Людоньки. Не втопилась, це прекрасно. Так тут в лісі багато людей. Давайте мені хоч хто-небудь, десь тут один, так там он бачу хтось в гонці, там один, це, мабуть, він їде за ним. Угу. Ні, ось вони вдвох, а тут хтось один, і там ще он хтось один. Четвертий рівень дроп. Шостий рівні ганяють. Сьомий. Блін, ці зараз вдвох поїдуть. Але зараз хтось з них має десь закінчити. А, ці вдвох уже доїхали. Так, погана ідея, вони взагалі пропали. Тут всі в гонках. А, хтось один он. Давай, давай на першу. Так я йду до краю зони. Це... О, друг мій поїхав. Ти перемагаєш, давай я підштовхну. Геній Бог. Так, я знаю, що тут є дроп.
400 meters.
Бронко.
Turn left.
Куди ти летиш? Блін, це була проблема. Це була помилка, я хотіла сказати. Яка проблема, блін?
400 meters. Turn left.
Ніяких проблем, одні помилки.
In 100 meters, turn right.
Господи. Куди тут летіти? Так, добре. Це була не проблема і не помилка. Тепер в мене є можливість вибрати між сьомим рівнем і сьомим рівнем. Та я сьогодні взагалі, блін, в шоколаді. Головне, не пропонуйте мені бронко і бронко. Що будемо давати? Я не впевнена, звичайно, але просто мені цей автомобіль більше подобається. Так. Там всі в гонках, це я там уже була. Поїдемо сюди. Там хтось одненький пропав. Блін! В мене були на нього надії, що він буде не в гонці. CAMARO в когось. Так, значить мені треба назад в ліс вертатись. Поворот. Поворот. Сьомий рівень, хоча б восьмий. Блін, блін, блін. Ладно, ще є час. Блін, в гонки. Блін, там хтось один ззаді. Це він один на краю зони, блін. Чого ти там оце трясешся? О, ось хтось. Зараз, зараз, зараз.
Де його тут шукати? Нормально. Нормально. Чуть-чуть так Блін. Думала сказати по дотичній, так всіх почеркала, але нічого не вийшло. А ну йди сюди. Чувак, я тут за тобою їду. Блін, гонка мене в іншу сторону. Він це прекрасно розуміє. Зараз він розвернеться, а він мене бачить. Ой, там он ще хтось з'явився.
Turn around when it is safe to do so.
Блін, ти чого мене тараниш, йо-майо? Ви поняв? Та це вони вдвох.
Recalculating route.
Це вони вдвох. Так, блін, зараз я його... Блін.
In 200 meters, turn left.
Мені треба його перемогти. Це ж Camaro галіма. Це ж Camaro галіма, блін, я не можу здути Камарі.
In 100 meters, turn left.
А як він нікуди не врізався? Врізався все-таки.
200 meters, you will arrive at your destination.
Є! Ух, так, восьмий рівень, це вже не так погано. Блін. О, Боже! Мама мія, а як це з цього можна вибрати? Так, там хтось ззаді їде. Що в тебе, бубочка? Іди до мене. На чому ти, миленький? Ти куди поїхав за зону, блін? Ану, вертайся. Ану, вертайся. Зараз ми з тобою поганяємо. Блін, це останнє звуження, дай поганяти! Мені треба... Нафіга він це робить? Чувак, навіщо це тобі? Подивись, я на оцьому, блін, ужасі їду, яке ніфіга не їде. Подивись, я ліворуч, воно їде взагалі не туди, куди я йому кажу. Ти так хочеш фінальну гонку, малесенький. Та йди сюди. Блін, мені треба тачку змінити, чувак. Будь ласка. Я тебе благаю. Подивись, вона не їде вгору зовсім. Капець. Все, фінальна гонка. Як я могла на цьому ужасі попасти на фінальну гонку? Треба було Мерседес лишати. Матінко, що робити? Так, мені сюди. Ні, ну це вже дно.
Подивіться, куди мені з ним тягатись? О, ось чувак на Мерседесі, дивіться, зараз він мене пережене. Та куди мені проти цього, блін, Форда?
In 100 meters, turn left.
10 кілометрів. Я не знаю, що з ним має статись, щоб я його наздогнала. Ну, я друга. Дякую. Блін, чувак, ти, ну нафіга тобі на третьому рівні фінальну, подивіться, вона взагалі просто ноль. Це якийсь треш, я не знаю. Просто, як я могла на цьому... Нафіга я її брала? Треба було подивитись, скільки там лишилось часу. Боже, Форд, ти що там взагалі, як я тебе на Камарі наздоганяю, перегнала.
Recalculating route.
Вона тупо не їде, блін. Це машина не для гри вишибала. Тут хтось щось, не знаю, щось їй зробив. Але оце мене зараз дивує. Там Форда, здається, якийсь водій типу мене. Куди далі? Нагору? На горі фініш, але вона на гору ніфіга. Блін! А що це там за... Що за фігня?
In 200 meters, turn sharp left.
Я не поняла. Так, ну тут я втратила всі свої сили. Ой, господи. Що? Все, вона не розженеться. Це була помилка. Вона ніяк не може під гору. Якби я не врізалася, я б перемогла. Я б перемогла на Камарі. Ви уявляєте це? Ну, я тупо не зможу це зробити. Бо вона тупо 8 кілометрів на годину. На восьмому рівні, ви уявляєте? На восьмому рівні тачка на гору їде 8 кілометрів. Ну, ладно, 30. Але чо ти... Блін, мені б зараз, звісно, механіку, я б зараз просто переключилась, блін, на другий, вона б перестала б гребтись. Бляха, муха, довбана Камара! Ти Окей, давайте так. Я винна, що я врізалась. Але якби я була на будь-якому іншому автомобілі, навіть на МГ Метро, чого я його не взяла? В нього ж розгон нормальний, хоча їде він всього 214, Камара їде більше. Я б на будь-якій іншій машині змогла б здати назад після цього камінця. І виїхати б на цю гору. Блін, це ж не найкрутіша гора в Вишибалі. І там ще якийсь на Форді був плуг, наче я. У мене просто було шансів виграти мільйон. Але це Камара. І цей чувак на третьому рівні, який він приїхав? П'ятий? Що він отримав від того, що він попав в фінальну гонку? Ну, молодець, а я програла. Я тебе вітаю. Ладно. Всякі люди <laughs> бувають, мене просто це бісить дуже сильно.
Друге місце на Камарі. Це непоганий автомобіль, але все одно вона мені не подобається. Ну, в житті вона мені може і подобається, я на ній каталась колись. А в цій грі вона мені не подобається просто. Просто не подобається. І оці камінці теж повне дно. Все. Ось така ось катка. В принципі, я не втратила хватку, я навіть на Камарі зайняла друге місце і майже зайняла перше. Ну ладно, я зайняла просто друге місце. Все добре, просто бувають невдалі катки. Я всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. До зустрічі в наступному відео. Ставте свої вподобайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. Все, бувайте!